Чудова пропозиція чоловічі худі від бренду Livergy. Всього триста сорок гривень штучка. Дивіться, у нас ось така синенька моделечка. У нас тут ось манжетики, чудово все на резиночці. Є ось такий гарний карманчик, також як кенгурушечка. Внизу все у нас також на резиночці. Дивимось, всередині у нас є таке утеплення на флісі. Є такі от шнурівочки для регулювання капюшончику. Капюшончик також у нас такому на утепленні. Є така ж моделечка, але іншого кольору. Взагалі, у нас тут вісім об'єктів в одному лоті. Можемо подивитися ще ось таке худі. Тобто теж у нас тут є шнурівочка для регулювання капюшончику. Все такі ж карманчики і все на резиночці. Все дуже приємно по матеріалу. Подивимось зараз на ось цю моделечку. І тепер подивимось трішки у нас по складу. По складу у нас шістдесят п'ять відсотків катону, тридцять п'ять відсотків поліестеру. Загалом у нас в лоті вісім штучок. Це дві тисячі сімсот двадцять гривень. Е, по розмірам S один, L три, M три, X L один. А для замовлення такого чудового лоту звертайтеся до наших менеджерів.